Друзі, хочу нагадати нам 22 рік, початок 23-го, ейфорія, і все було дуже класно. І тут ми дивимося початок 24-го року, все змінилося, все. Я вважаю, от просто з ніг на голову. Ми дивимося Польща, ми дивимося ситуація в Америці по відношенню до України, ми дивимося відношення держслужбовців і влади до українців, ми бачимо відношення українців до влади, ми бачимо відношення на фронтах Росія і ми бачимо, де ми сьогодні, чим це може закінчитися завтра. Ми все це розуміємо. Ну, дійсно, це сплошний негатив. І дуже тяжко, мені особисто дуже тяжко на це дивитися, думаю, і вам теж. І що робити? Питання перше, що ж робити далі? Чим це все закінчиться? Да, я викидав варіант того, що запропонував там Гончаренко, да, американцям. Давайте відновимо ядерний статус України як варіант, хоча б почнемо педалювати це питання по світу, нагнітати питання, хай повернуть нам, або ми відновимо будь-якими шляхами в найближчий час. Почнемо це робити. Вони почнуть трохи боятися, десь якісь варіанти може з'явитися, це як варіант. Але найважливіше питання – це відношення влади до людей і людей до влади. Наше відношення до влади вже не може змінитись, тому що це вже край. Далі дно вже нема дна, бо ми дійшли до дна, постукали, от, а відтуди вже нам відповіли. Вже все, дна немає. Що далі робити? Якщо влада й надалі буде чинити таким чином, оце сплошне розкрадання і небажання наводити лад, ну, закінчиться знову ж таки плачевно. Ви ж розумієте, да, що призначати, ну от як сталося, коли Кулеба розказував, що було скількись тисяч там запитів на оцю дівчинку, яку поставили, да, яка так сексолог, да, в неї професія, от, поставили послом в Болгарії. Да? От, друзі, ви уявіть, от ситуацію ви тільки уявіть. Люди з двома-трьома освітами, люди, які все життя поклали для України, для українців, люди, які все життя навчалися, які писали якісь труди з головою, вони видатні люди, не поставили. Ну, не знайшли їх, десь вони ділися. Може, виїхали, я не знаю. І поставили цю дівчинку-сексолога. Ну, от така політика, це ж не тільки в Болгарії це виплило, така політика по всьому світі. Ми ведемо таку тупу, дурну політику. І вона приводить усе до цього. І знову ж таки, наша реакція яка? Ну, покричали в інтернеті, виступили, ми нічого не можемо змінити. Єдине, я ж кажу, зробити все можливе, щоб встояти, і все можливе, щоб влада зрозуміла. Ми маємо зробити щось для того, щоб вона зрозуміла, що не потрібно красти і так себе вести безпардонно. Ну, тому на сьогоднішній день щось довести до неї я не бачу. Я навіть не намагаюся цього робити. Це без толку, вони не, їм пофіг. Але я так розумію, вони очікують, коли вже настане край. Вони чекають, коли край, коли здадуться території ще більше, тому що неможливо буде їх втримати. А коли здадуться великі міста, бо їх неможливо буде втримати. А коли не буде виходу і потрібно буде йти проситися на перемовини, от тоді, мабуть, вони зрозуміють, я не знаю, але все йде до того. Буквально вчора ми не хотіли ні з ким ні про що говорити, бо ми переможці. А сьогодні зовсім інша може бути ситуація. І знову ж таки, що робить сьогодні наші можновладці? Бухають, крадуть. Плівать вони хотіли, ви ж бачите, ресторани забиті, кабаки забиті, курорти забиті, весь світ забитий нашими крутими машинами, з шлюхами, блін, ну що ще розказувати, про що ми можемо говорити? І все отак, і ми бачимо тоді, бачимо, чому поляки так відносяться, чому американці так відносяться, чому до нас так почали відносити? Бо вони побачили, хто є хто. Ну, люди добрі, вам сотні мільярдів дали доларів, а де ж вон, а де результат? Рила більші, автомобілів більше, землі більше, понаграбастали по всьому світу, скупили все за ці гроші, там, що могли для себе. Нормальна тема. Ой.